Красуні, сьогодні у нас велика посилка з Temu. Я її достатньо довго чекала, тут багато чого цікавого, тому давайте розпочинати. Почнемо ми сьогодні з одягу. Ну як, одягу, не одягу. Прийшов мені ось такий купальничок. Я його дуже сильно чекала. У мене є дуже схожий такий білий з чорними плямками. Мені дуже подобається. Ось так цей купальник буде виглядати. Я вам прикріплю фото, що ви бачили. Також мені дуже подобаються трусики в ньому. Вони такі по типу бікіні з високою посадкою. Це розмір S. Мені дуже подобається їхній принт, він не сильно приторний. Зразу хочу сказати наперед, що буде дві частинки. В цій частині буде одяг, в наступній частині будуть інші речі. Далі у нас це носки. Я замовила двадцять пар чорних носків, вони мені прийшли в такому файлику, просто зав'язані ось таким класним. Дуже класні носки, вони мені дуже подобаються, я їх замовляю вже не в перший раз. Вони тоненькі, на літо просто чудово. Ось такі вони. Вони м'ягенькі, вони гарно випираються, вони майже не просвічуються, як ви можете побачити. Трішечки, але на літо це в самий раз, тому що ножка наша потіє і дуже класні. Розмір універсальний, вони гарно розтягуються і на жіночу, і на чоловічу ногу просто супер. Носочки лишніми не бувають, тому я думаю, що замовити собі такі білі. Красуні, друга частина вже в профілі. Переходьте і дивіться, цьому я люблю.